Поруч з нами Андрій Федюк, головний тренер команди in.I T Львів, яка сьогодні поступилася колективу М С К Харків у рамках другого етапу VBET Екстраліги сезону двадцять два двадцять три. Андрію, ваші перші враження по завершенню цього матчу?
Як і попередні дев'ять вражень. Ні, вони не змінюються. Як і попередніх дев'ять ігор. Нічого нового вам сказати не можу. На жаль, я бачу, що це була дуже велика помилка для нас. Прийняте рішення. Ми не готові, у нас немає ні міці, ні бажання елементарного, ні потужності і характеру також бракує.
Хоча, якщо дивитися по першому тайму, результат нуль нуль, я хочу вам сказати, що доволі можливо навіть така рівна гра, і моменти і у тих, і в тих, що у другому таймі пішло не так, на вашу думку?
Перший тайм нуль нуль, але рахунок десяти ігор у нас нуль очків. В другому таймі ми елементарно здуваємося, як фізично, так і психологічно. Нам бракує майстерності. Більше мені немає що сказати більше.